Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про найкращого футболіста СРСР 1986 року Олександра Заварова. Як він йшов до цього успіху, вершини всієї його зіркової кар'єри, з ким грав, кому забивав у сезоні 1986, на який і робитиму наголос. І як вийшло, що Заваров в опитуванні тижневика «Футбол-хокей» обійшов найкращого гравця Європи Ігоря Бєланова. Погнали! Почну коротко з біографії Заварова, який народився 26 квітня 1961 року у Луганську, де й починав як футболіст у місцевій «Зорі». Дебютував Олександр у радянській вищій лізі на другий день після свого 18-річчя 27 квітня 1979 року у Тбілісі, де «Зоря» була бита місцевим «Динамо» 0-3. Віддавав свої 2 роки для народу, тобто служив у лапках у СКА Ростов-на-Дону, з яким сенсаційно виграв Кубок СРСР 1981, обігравши у фіналі московський «Спартак» 1-0. А потім вперше відзначився у Європі двома голами турецькому Анкара-Гюджю на першому етапі Кубка володарів Кубків. А щодо непростого характеру, так сам Заваров в одному з інтерв'ю визнав, цитую, «По молодості я був хлопцем запальним, дуже вдячний Лобановському та Зоніну, які знайшли важелі управління», кінець цитати. Герман Зонін – це наставник ростовського СКА, який перекваліфікував молодого 19-річного перспективного гравця з форвардів у півзахисника під нападниками. Ну а Валерій Васильович у київському «Динамо», куди перейшов Заваров із «Зорі» у 1983 році, зробив огранювання наданого йому таланту до рівня зірки міжнародного рівня. Якщо запитати вболівальників 1980-х, чим їм запам'ятався Заваров, то передусім дадуть відповідь дриблінгом, приголомшливою обводкою, якими досконало володів Олександр. Ще він мав гарне бачення поля і не тільки розганяв атаки і видавав асисти, але й сам із задоволенням забивав. Чим був цінний подвійно. Плюс до всього Заваров часто допомагав захисникам і нікого не дивували його підкати під час оборони своїх воріт. Загалом Заваров, як і всі гравці київського «Динамо» середини 1980-х, це універсали, чого і добивався від своєї команди Лобановський. У 1985 році команда Валерія Васильовича після 2 років провалів і пошуків пішла нарешті на черговий штурм радянських і міжнародних вершин, які увінчалися повним успіхом. Золоті медалі чемпіонів були вкладені в завойований Кубок СРСР і впевнено пройдено два перші етапи Кубка володарів Кубків.
А динамівський півзахист Рац, Яремчук, Яковенко, Заваров наводив жах на всіх суперників київського «Динамо». Так що немає нічого дивного, що на вирішальні осінні матчі відбору чемпіонату світу в Мексиці 1986 року головний тренер радянської збірної Едуард Малофєєв запросив Заварова, який зробив вагомий внесок у переможний фінальний спурт, коли СРСР обіграв у Москві Данію 1-0, Ірландію 2-0 та Норвегію 1-0. І немає нічого дивного, що в опитуванні на найкращого гравця країни Заваров із 16 очками посів шосте місце. Попереду маячили Анатолій Дем'яненко, «Динамо Київ» 409 очок, Олег Протасов із Дніпра 393, спартаківець Федір Черенков 306, киянин Олег Блохін 53, голкіпер «Спартака» Рінат Дасаєв 30. Усі вище перелічені зірки – гравці радянської збірної. 1986 року київське «Динамо» продовжувало сяяти у всіх турнірах, де брала участь команда Лобановського. Насамперед, звичайно, це міжнародні матчі, в яких Заваров проявляв себе з найкращого боку. Київська «Динамо-машина» крошила всіх на своєму шляху, багато в чому завдячуючи саме юркому Олександру, який швидко приймав вірні рішення у найскладніших ігрових ситуаціях. Ну і звісно, голи Заварова, які вчиняли на хід матчів чи не основний вплив. Це саме гол динамівської дев'ятки Празькій Дуклі у першому домашньому півфіналі Кубка Кубків остаточно зламав опір непоступливого суперника настільки, що за 2 хвилини вже Олег Блохін добив деморалізованого суперника і встановив остаточний рахунок 3-0. Ну і звичайно ж у фіналі Кубка володарів Кубків із мадридським Атлетіко Заваров відкрив рахунок на шостій хвилині, коли після удару Ігоря Бєланова опинився у потрібний час у потрібному місці та стрімко зіграв на добиванні головою. До речі, теж одна з корисних якостей Заварова – забивати головою. І це за невисокого росту. Які б високорослі захисники хоч під 2 метри на зріст його не оточували. Це просто феноменальне вміння вибрати позицію для завдання вирішального удару або вчасно вискочити в потрібну точку, щоб результативно для своєї команди пробити, і не тільки головою. На чемпіонаті світу в Мексиці 1986 року, куди збірна СРСР поїхала темною конячкою, Заваров був мотором команди, яка на старті після розгрому Угорщини 6-0 своєю приголомшливою швидкісною грою вразила світову футбольну спільноту і одразу ж поміняла свій статус з невідомого звірятка у тіньові лідери, а потім і в реальній після 1-1 із Францією чинним чемпіоном Європи.
Заваров свій гол забив канадцям, коли вийшов на заміну, щоб підсилити експериментальний склад збірної, де грали запасні та ті гравці, що раніше виходили на заміну. 2-0 у підсумку. А Заваров ще раз довів, наскільки багато він означає для команди, адже вийшов на поле і одразу ж гра прийняла стрункість і осмисленість. А далі була безглузда трагедія, інакше її не скажеш, із Бельгією. Радянська команда мала за всіма розкладами перемагати. Так само думали футболісти, які вийшли на поле, в думці вже налаштовуючись на іншого суперника. Звідси й недостатня концентрація у вирішальних моментах, коли тринькали гольові моменти та робили результативні помилки в обороні. Чим сповна скористався суперник, і хет-трик Ігоря Бєланова не допоміг. 3-4. Не останню роль у цій образливій поразці відіграла і несподівана заміна Заварова на 72-й хвилині. Пішов з поля енерджайзер команди, і вона зрештою програла. Зате з французами 11 жовтня 1986 року у матчі відбору на Євро 1988 Заваров відіграв від свистка до свистка і своїми нестандартними діями неодноразово ставив у глухий кут діючих чемпіонів Європи з Мішелем Платіні на чолі, чим довів до захоплення переповнену чашу Парк де Пренс, на якій понад 40 тисяч фанатів вболівали зовсім не за збірну СРСР. Після матчу ось що озвучив з Франції телефоном кореспонденту газети «Правда» начальник команди Микита Симонян, цитую. «Всіх тут підкорив Заваров. Давно я не бачив гру такого класу. Знаєте, у нас із захопленням вимовляють імена Дієго Марадони, Мішеля Платіні, а своїх ми зазвичай оцінюємо скромніше, боїмося наврочити чи бережемо від зазнайства. Але коли футболісту віддається належне, у нього крила виростають. Так ось, на мій погляд, Олександр Заваров зіграв у Парижі на рівні найяскравіших зірок. Тут всі лише руками розводили». Кінець цитати. А от що особливо підкреслювало французьке видання «Котідьєн де Парі», цитую. «Тим не менш, не можна не виділити високу індивідуальну майстерність Чивадзе, Дем'яненка, Яковенка, Родіонова та особливо всюди сущого Заварова. Гра цих футболістів відповідає найвищим світовим стандартам». Кінець цитати. Та й тренер збірної Франції Анрі Мішель у складі радянської збірної виділив насамперед Заварова.
Так що зовсім не дарма в опитуванні тижневика «Франс Футбол» на найкращого гравця Європи Заваров із 20 очками розділив 6-7 місця із валійцем Іаном Рашем із Ліверпуля. А Ігор Бєланов виграв тоді золотий м'яч не в останню чергу за допомогою Заварова, який часто підносив Ігореві снаряди, як у тому ж переможному поєдинку з французами. У чемпіонаті СРСР 1986 року Заваров зіграв 20 матчів і забив 4 голи. У вирішальній фінальній спарті з московським «Динамо» Олександру відзначитися не вдалося, хоча мав для цього всі можливості. Але тут потрібно дивитися на те, як Заваров тримав нитки гри у своїх руках, вірніше ногах, які феноменальні паси роздавав він партнерам, що зрештою і призвело київське «Динамо» до 12-го чемпіонського титулу. І взагалі у сезоні 1986 року Заваров відіграв на найвищому міжнародному рівні, а головним його конкурентом в опитуванні на кращого футболіста року став Бєланов. Олександр після голосування спортивних журналістів та людей, пов'язаних із футболом, набрав 357 очок, Ігор 313. Третій також київський динамівець, 34-річний ветеран Олег Блохін, 81 очко. Четвертий Павло Яковенко, який також потрапив у опитування Франсфутболу, 55 очок. І лише п'ятий гравець не з команди Лобановського Олександр Бородюк, «Динамо Москва», 39. Далі, пророкуючи можливі питання, звернувся до тижневика «Футбол-хокей», цитую. У читачів може виникнути питання, як же це найкращий футболіст Європи 1986 року Ігор Бєланов у нашому конкурсі-референдумі опинився на другому місці? Справа в тому, що закордонні фахівці та кореспонденти бачили Бєланова лише у кількох матчах європейських кубків, чемпіонату світу та відбіркових іграх першості Європи, в яких наш форвард блиснув неабиякою майстерністю. Що ж стосується нашого внутрішнього календаря, а саме на виявлення найкращого футболіста за його підсумками націлений наш конкурс, то тут багато журналістів вважають, що внесок у гру київського «Динамо» Олександра Заварова більш вагомий, грав він стабільніше. Кінець цитати. Тут повністю згоден із такими висновками головного футбольного видання країни. Більшість уболівальників, і я зокрема, теж вважали Заварова найсильнішим у Союзі. Журналісти зі спеціалістами, як бачимо, також. 81 перше місце, 51 друге, 12 третіх. Тож Олександр Заваров став найсильнішим гравцем Радянського Союзу сезону 1986 цілком заслужено.
Так що зовсім не випадково через 2 роки італійський Ювентус купив Заварова за 5 мільйонів доларів. На той час топ-трансфер. Але це вже зовсім інша історія. Вболіваємо за наші команди і наших кумирів. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.